Що, поговоримо про азот? За зиму азот промивається в нижні шари ґрунту, а все тому, що живемо ми у північній частині шару землі, де ґрунтово-борний комплекс має від'ємний заряд, як і аніони ен о три мінус. А як ми знаємо із базової шкільної програми хімії, такі заряди не притягуються, і ен о три залишається вільним у ґрунтовому просторі і тому за зиму легко промивається в нижні шари. Застосування органічних добрив абсолютно не гарантує того, що у ваших плодах або овочах не буде високого вмісту нітратів. А все тому, що абсолютно немає різниці, застосовуєте ви мінеральні чи органічні добрива. В будь-якому випадку надлишок азоту в прикореневій зоні гарантує високий вміст нітратів. Є три форми азоту – нітратна, амонійна та амідна. Нітратну і амонійну краще застосовувати прикоренево, а от амідна буде найефективніша для застосування по листу. Проте, якщо ви зможете її застосувати задовго до посадки ваших рослин, вона пройде довгий мікробіологічний процес і стане доступною саме в ті моменти, коли рослини будуть у пізніх фазах розвитку і найбільше потребуватимуть азот. Користуйтесь!